Йоу, всім привіт. Знаєте що? Сьогодні просто чудовий день, тому що сьогодні вийшло демо Stellar Blade, гри, якої я чекав більше року, і вона виходить 12 червня вже. Зараз вийшла демка на 40 хвилин, і по суті я навіть не буду її проходити. Я зразу скажу, якщо ви думаєте, що тут буде проходження, що я буду в неї грати, ні. Я її скачав, я її просто зараз от натисну play, от натисну вже. От, я просто в неї буду чуть-чуть хочу подивитись, що там по настройкам, як вона в мене буде тягнути. Так, Windows Defender. Дозволити доступ. Shift Up, йо-моє! Боже мій, я не вірю. Я не вірю. Так, я почав вже запис. English, UK, Español. Раз, два, три. Я. Так. Що в нас тут? Text language. Ну, все одно. Voice language, англійська, español. Ну, хай буде англійська, допустим. Ууу, confirm. Гаразд, давайте я поки російську поставлю, тому що я не дуже розумію, що тут, що це таке. Топ. Текст. Просто буквально польський, португальський, русский. Добре. Я просто не дуже розумію в цих настройках. Укачивание. Не, специальные возможности, передвижность. Це що? Автоматический успех. Упрощает. Не. Видимость, звук, высокий контраст. Не, все нормально, подтвердить. Время автосохранения в нижнем. Угу, добре. Коротше, що за гра? Це гра просто неймовірна. Вона позволяет пройти часть первого этапа игры. Если вы пройдете демо-версию, а затем запустите полную версию, у мене збережеться прогрес, але я не збираюсь проходити демку. Йоу! Демка. Бляха, я не вірю, що я граю цю гру. Я її обожнюю, боже, який там саундтрек. Мені дуже шкода, що в мене хороша пам'ять на пісні. Так би я міг, блін, слухати ці пісні знову і знову. Я не вірю. Я оновив комп заради цієї гри, буквально. Я робив оновлення компа заради цієї гри. В плані, що я, ну, по суті, його перезбирав. Так, длина волос в хвосте. Ну, хай буде довгий, автоматический сбор. Ну, так, показывать элемент, пропустить ролик. Так. Показувати.
Так, показывать записи. Ага, окей. Показувати обучение. Ну, допустим. Підказки стандартні. Стандартні. Контроллер. Просмотр настройки управления. Вертикальная чувствительность. Так, инвертировать камеру по вертикали. Переход в режим ходьбы, удерживание. Переход в режим дальнего боя, удерживание. Я звик до Nier Automata, тому давайте переключати. Автоприцеливание в дальнем бою. Коррекция при стрельбе в дальнем бою. А, ні, це виключено. Ну, в мене все одно я не зможу стріляти. Тобто, це я просто. Мені, по суті, це все не дуже потрібно. Автозахват цели при атаке. Йо-майо, скільки тут настроек? Адаптивні тригери в мене немає. Я на клаву миші граю. Хоча, напевно, було б круто на геймпаді пограти. Так, добре, це все ладно. Екран. Оконный режим, 60 кадрів. Соотношение сторон, область интерфейса. Так. А, поняв, поняв. Так, HDR, параметры экрана, закрепить. У мене ожидаемый объем VRAM, видеопамяти. Размытие в движении. А, ну, таке собі. Мені це не дуже подобається. Тряска камери. Ну, давайте зменшимо. Ладно, давайте залишимо все на максимум, як це і задумувалось. Графіка. Оце найголовніше. Шаблон графіки високий. Дуже високий. Чуть-чуть вище, ніж ми. Режим масштабирования DLSS 4. Офигеть, що він тут є. Тут є DLSS 4 і тут є AMD Super Resolution 3. Але я спробую вимкнути, я спробую грати поки без зглажування. Я думаю, нічого не вийде в мене на дуже, дуже високих. Добре, масштабирование DLSS 4. Це мені нічого не треба. Детализация объектов высока. Текстура окружения дуже высока. Плотность мелких объектов. Так, качество теней очень высокое. Качество частиц. Размытие в движении. Качество отображения на экране. Субтитры, интерфейс, доступность. Контроллер. Як ви бачите, у мене змінилась камера, тому що, ну, коротше, я явно не зможу записувати цю гру з компа, тому що, ну, типу, OBS дуже багато жре FPS, от, і це буде дуже погано, тому я буду на телефон записувати. Я якось покраще зроблю, щоб це все виглядало. Добре. Вихід.
Нова гра. Обычный режим. Напряженные сражения рекомендуется игрокам, которые любят сложные поединки. А, ясно, це режим складності. Ну, давайте. Давайте, мені пофіг, режим історії. Тому що я і так не збираюсь грати. Зараз має бути катсцена.
Transmitting final briefing. As of now, Airborne Squad 7 will exterminate the Alpha Naytibas occupying District 3. Their objective is the capture or dispatchment of the Alpha Naytiba.
Бляха. Я б хотів скіпнути, чесно кажучи.
Pods entering atmosphere.
А, мені ще Controls треба було подивитись. Мені ще треба було подивитись Controls.
1 minute until threshold is reached.
Блін, я не хочу дивитись, я не хочу. Я не хочу дивитись.
The threshold has been surpassed. Activating shield.
Я не хочу дивитись. Ну добре, подивимося. Так, начебто записує. Мені в геймплеї іменно цікаво подивитись, скільки FPS буде, як воно в мене буде йти, щоб я, коли вже повноцінна версія вийшла, щоб я міг якось знати, як мені записувати.
Code red. Code red.
І щоб я міг настроїти вже все так, як хочу. Жесть.
All available drop pods will be ejected according to Protocol B32.
Казали, що мають текстури покращитись на ПК-версії. Вау. Блін, мені шкода, що я не можу скіпнути катсцену. Ой-ой-ой, починається музло. Одна з моїх улюблених пісень, до речі. Вона в інтро. Тому я її не дуже хочу проходити, бляха. Дуже-дуже не хочу навіть пролог проходити і не буду пролог повністю проходити, ну і нафіг.
No!
Ах.
Уф.
07531, pod landing complete. Removing physical shield. Opening hatch.
Зараз ця культова сцена буде.
Come on. Come on!
Давай, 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 давай. Треба жмякати.
Taki? Eve, are you all right? This place is dangerous.
О боже. Боже мій, оця музика.
Take my hand.
В неї рука залізна. Pure cinema. Щось з волоссям не так. Якесь воно зернисте трошки. Треба буде покопатись в настройках, я собі напишу ідеальні настройки. 40, 45% графічний процесор? Що? Що? What the hell?
This way to the bunker.
What the hell?
I'll take care of this side.
46% графічний процесор, а яким чином? Так. Ну я поки не знаю, як що робити. А чому? Серйозно, а що? А як? А як в меню вийти? Настройки. Так, графіка. Дуже високі, масштабірування нема. Різкість. Коротше, є якась фігня. Незрозуміло, чому зображення якесь не таке хороше. Так, давайте DLSS 4 поставимо. Так, базова резкость, масштаб рендеринга. Так, на якість. Давайте поставимо на якість. Добре, підтвердити. Ще раз. Так, контролер. Клава миш.
Ага. Стрибок, спринт, shift тримати, спринт при нажатті, В. Ходьба С, поворот камери. Це ясно, захват цілей, предмети. Швидка атака, сильна атака, уклонення. Що? Shift? Захист, парирування є. Ну, це непогано, до речі. Хоча я б змінив, чесно кажучи. Я б змінив парирування на щось інше, але, в принципі, пофіг поки. Блін, з DLSS наче гарніше виглядає. Ах ти! Падлюка. Йоу, ну чуєте? З DLSS 46%.
I see you still have your combat sensors. Great. Coordinates? The rendezvous point is at 2 o'clock.
Боже мій, ну ця музика це просто щось неймовірне. Єдине, я правда не дуже розумію, а що з якістю. Ну, тобто, в мене таке відчуття, що якість трошки якась погана. Просто, коли я на щось дивлюсь, тоді воно і починає якісно виглядати. Тут же наче текстури мали якісніше бути.
That was close. Come here. Careful of your jump.
Ну, але управління тут дуже приємне. До речі, в мене навіть frame generator є, але, схоже, з такою оптимізацією він навіть мені не знадобиться. Ну, тобто, тут дуже багато подій на секунду відбувається, і в мене 49% відеокарта зайнята.
Watch out! It's an Omnissiah Naytiba.
Є, спарирував. Nice, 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 nice. Пішов звідси.
There's more.
Що це? Два?
Great. Let's go.
Так, ви накаплюєте бета-енергію. І що, як її використати?
Are you all right, Eve? My body pain.
Схоже, треба буде грати з якоюсь іншою озвучкою, бо кажуть, англійська прям дуже погана.
Take this. Thank you.
Хоча мені приємніше завжди з англійською озвучкою грати. Q, щоб взяти стимулятор.
There's more of them.
Зручно. Так, ну давай, якось візьмем. Що мені робити? А, я використав. Ай, ай, ай!
Ще падлюки. Бета-здібність 2. Зашибісь.
Let's get out of here before more of them show up.
Oh my God. Як бігти? Може, треба інший shift тримати?
View secured. Rendezvous point in sight.
Або нам просто не треба поки бігти.
This way!
А, зараз нам кажуть.
Watch out for Gardner's interception.
Йо-майо! Може, тут просто локація така жесть, скільки всього відбувається? 49%! Ні, я думаю, скоріш за все, це запечена анімація.
Don't stop! Keep moving, Eve!
Я думаю, це запечена анімація, тобто вона не так сильно нагружає відеокарту, але все одно, офігеть! Тут дуже багато ефектів.
That was close.
Навіть, типу, да, це DLSS, але, ну, блін.
This isn't looking good. Let's go.
Це перший бос, якого ми не будемо проходити.
Is that an Alpha Naytiba? Let's join them.
Альфа Найтіба. Чи я не знаю, чи тут урізані текстури, ну подивіться на землю. Земля якась, ну не супер. Просто я думав, що тут буде прям вообще. Прям взагалі жесть.
Oh, my God.
Або в мене просто монітор 1080. Може теж у цьому справа.
No. No. The squad's life signs. We're the only two left. Eve. Eve, pull yourself together. Tachy. Listen to me. We haven't completed our mission. Now it's just up to us to see this mission through.
Ні, ну на 1080 вмикати DLSS це, звичайно, кринж такий тотальний.
Understand?
Це треба <laughs> вимкнути його до біса. Може, воно і краще буде виглядати тоді. Ну, я не впевнений.
Eve, are you ready?
Альфа-біотив. Я щось не думаю, що це альфа-біотив. Настройки. Екран.
Зернистість вимкнена. Серйозно, давайте візьмемо, вимкнемо до біса цей DLSS. Дуже висока якість. Щось без DLSS таке відчуття, що гірше. Ай! Ай! Немає анімації атаки. Я не знаю, навіщо я проходжу, до речі, зараз. Гаразд. Проходити його не будемо. Зовнішній вигляд. Ой, не знаю я, друзі, не знаю. Це скіли в нас. Гаразд, біз ним. Виходимо. Виходимо з гри. Ну, на цьому все, в принципі. Тобто я вимикаю. Що я можу сказати в результаті? В результаті поки якось не зрозуміло. Тобто, чесно кажучи, я якось очікував кращої якості в плані текстур. Я думаю, що я просто чогось не зрозумів. Ну, тобто, як завжди, я перший раз запустив, або це просто демка урізана, або не знаю. Ну, тобто, прям в деяких місцях я думав, що буде краще. Але якщо ні, то якби I'm not complaining. Гра, в принципі, не цим хороша. А музикальним супровідом. От. Це, в принципі, основна причина, чому вона мені так подобається. От. І ще я можу сказати, будемо чекати релізу, і за цей час я чуть-чуть ще допройду цей пролог. Ну, тобто я не буду боса вбивати, я просто буду перезаходити, буду в настройках ковирятись, буду пробувати контролси встановити хороші, і вже якось там 12-13 ми почнемо проходити цю прекрасну гру. Боже, який я радий, це просто неймовірно. Все, дякую всім, це таке невеличке відео було. Ні про що, по суті, я просто копався в настройках. Я розумію, що це якийсь відстій, але, ну, це мої перші враження. От такі. Все, дякую, бувайте.